Ще невеличкий сюжет. Захист акації. Дивіться, Національний парк Голосіївський. Це, ну, тут лісники всі знають. Це дорога на проспект Науки, це вниз на Голосіївську площу. Оце тут вже академія починається там. Далі дев'ятий гуртожиток, перший. І пішло і поїхало. Сюжет. Цю горку теж всі знають. Через неї тут дорога. Так чи так? Дивіться уважно. Отут завжди були акації. Коли ми були студентами, вони були малесенькі. Геть малесенькі. Пройшло сорок років. Бачите? Вони виросли. А де інвазія? Де інвазія? Дебіли з Верховної Ради, учені-екологи, інститути різні, учені лісники. Де інвазія? Делепні, дурні, покажіть, де інвазія? Я дивуюся, що серед цього купи цього лайна цих депутатів і науковців, чи хто, немає от нормальної порядної людини, яка може просто встати і сказати своє слово. Як порядна людина. Все от якесь, вибачте за слово, гівно, яке що скаже папа, то воно і репетує. Чи блудливо ховає свою тупу голову від відповідальності. Акація моя кохана. От. Це одна із найкращих пород. Я її люблю. <laughs> Рости.